Як важливо нам, особливо в ці часи, відчути підтримку один одного, а найбільше відчути підтримки Бога. Коли на цьому тижні ми з вами переживали ці обстріли нашої країни, я не знаю, як вам, але думаю, що багатьом було лячно трошки, страшно. Було? Коли летіло, де взривалося, хтось був свідками, бачив ці, як розривалися ракети, хтось навіть постраждав, особливо в сусідньому нашому пригороді. Ми з вами молимося і звертаємося до Бога про допомогу, але інколи бачимо, що Бог нібито не відповідає, нібито не чує. Але Він відповідає і Він чує. Хочу зачитати перед нашою загальною молитвою Псалом 13. Це короткий псалом, 6 всього віршів. Але він дуже співзвучний нашим серцям. І, мабуть, він знайде відгук в вашому серці. Це диригентові псалом Давида, 13-й псалом. Доки, Господи, Ти зовсім не звертатимеш на мене увагу, доки відвертатимеш своє обличчя від мене, доки буду нагромаджувати журбу в моїй душі і щодня тужити своїм серцем, доки мій ворог буде величатись наді мною. Зглянься і вислухай мене, Господи, Боже мій, просвіти мої очі, щоб часом я не заснув вічним сном, і щоб, бува, не сказав мій ворог, я його переміг, аби ті, що мене цькують, не зраділи, якщо я спотикнувся. Тож я покладаю надію на Твоє милосердя. Моє серце радітиме Твоїм спасінням. Заспіваю Господеві, який учинив мені добро. Ось такий псалом. Уявляєте, це храм чи скинія, на той час ще храм не був побудований. І Давид пише цю пісню, псалом, щоб його співали в скинії, щоб люди, які прийдуть в дім Божий, помолитися на зустріч з Богом, слухали цю пісню і підспівували. І знаєте, як ізраїльський народ багатостраждальний, я би сказав, що й український народ багатостраждальний. Ми можемо десь якісь паралелі провести, тому що, вивчаючи історію України, ми бачимо, що війни були постійно. Постійно нас хтось намагався пригнобити, зробити рабами. Але українці вільний народ. Він постійно був незадоволений, намагалися звільнитися від цього ярма. І знаєте, ці слова, вони десь співзвучні, тому що як в усі часи, коли тривога, так і до Бога, люди кричать до Бога. І ми бачимо три таких основних розділи в цьому псалмі. Псалом маленький, але ми бачимо три розділи. Перший – це крик душі до Бога. Доки, Господи. Ми бачимо чотири питання, він задає: доки, Господи, ти зовсім не звертатимеш на мене уваги? Доки відвертатимеш своє обличчя від мене? Конкретне звернення до Бога і якби претензія така до Бога: доки, Господи? І це відчувається в цих питаннях біль, страждання, правильно? Це реальні страждання, коли людина відчуває себе залишеним. Що означає фраза «доки ти будеш відвертати від мене обличчя своє»? Це коли ви приходите до когось і щось просите, а людина від вас відвертається. Які у нас почуття? Ми залишені. Нами нехтують. І людина віруюча може переживати ті самі відчуття. Коли ти кричиш до Бога: Боже, зупини цю війну, Боже, захисти, Боже, ще... І ти бачиш, на якісь молитви Бог відповідає, на якісь не так, як ти просиш. Доки? Знаєте, коли їдеш в машині, особливо дальня дорога, а якщо ще з малими дітьми їдеш, то вони постійно питають: це вже? Ми приїхали? Да, от такий терпець вже хочеться, буває не тільки діти, да, а де буде зупинка? Ми вже приїхали, ми вже на місці. А коли чекаєш там у лікаря, ти чекаєш своєї черги, то час плине дуже Повільно. І ти вже в тебе терпець десь уривається, тобі хочеться швидше, щоб Бог тобі відповів, але нібито він не відповідає. І християнин рано чи пізно, а можливо і декілька разів, комусь більше, комусь менше, переживає це відчуття залишеності від Бога. Коли ти кричиш в небо і не чуєш відповіді. Скільки ще можна? Страждання, мовчання. Мовчання Бога страшніше від страждання. І він говорить, потім звертається до себе і говорить, доки буду нагромаджувати журбу в моїй душі, щодня тужити своїм серцем. Ми бачимо людину, яка в повній депресії, переживаннях, стражданнях, і він бачить, що з його серцем, з його душею вона не в тому стані, як має бути. І з питання, доки мій ворог буде величатися наді мною, ми розуміємо, що Давид пише цю пісню, коли якраз відбуваються якісь воєнні події, або більш цього, ми не знаємо точно, коли була написана ця пісня. Можливо, це в ті роки, і це не маленький період часу, коли він бігав від свого тестя, від свого батька по пустелі, коли він армією цієї своєї країни шукав його. Все СБУ працювало на те, щоб знайти Давида. Він готовий був заплатити великі кошти, щоб знайти голову Давида. А Давид, якого прийшов пророк, помазав на царство, якому пісні співали. Які пісні? Саул переміг тисячі, а Давид десятки тисяч. Він був мужній такий солдат, воїн. І тепер він бігає. Бігає по пустелі, живе в печері, страждає. Я не знаю, як ви, але повірте, в печері жити, коли постійно небезпека, коли тебе шукають, тебе хочуть вбити, тебе переслідують, погрожують твоїй родині, без дружини, без друзів, всі залишили страждання. І це тяжкий біль на його серце. Але дивіться, що далі він говорить. Він звертається до Бога і він розуміє, сам він не може собі допомогти. І незважаючи на те, що він відчуває, що Бог його залишив, хоча Бог не залишив, він все одно продовжує просити Бога. І що він говорить? Зглянься і вислухай мене, Господи Боже мій, просвіти мої очі, щоб часом я не заснув вічним сном. Тобто, щоб я не загинув. Він пам'ятав обітницю, що він має бути царем. Самуїл прийшов, його помазав, значить, має бути виконане Боже Слово. Все одно надія є. Бог пообіцяв, значить, він виконає своє слово. І щоб, бува, не сказав мій ворог, я його переміг, аби ті, що мене цькують, не зраділи, якщо я спотикнувся. Тобто є прохання, вислухай, Боже, дай відповідь мені, просвіти мої очі. І нам потрібно дійсно зрозуміти, що нам потрібно просвітлення від Бога, щоб ми побачили, що Бог вірний своїм обітницям, що Він поряд з нами, що Він все одно тримає нас в своїх руках. Друже дорогий, Бог любить тебе. Він свого Сина Ісуса Христа віддав за тебе і мене, за всіх людей, за наші гріхи, за наші провини. Як Він ще може більше довести нам свою любов? Він любить. І навіть якщо ми можемо фізично постраждати, то ми знаємо, в кого ми увірували. Ми знаємо, до кого ми йдемо. Ми знаємо, з ким ми будемо. І нам потрібно звертатися. Тобто так, є у нас біль. І маючи цю біль в серці, відчуття залишеності Бога, все одно треба йти до Бога. Все одно треба йти в потаємну кімнату і кричати до Бога. Все одно треба молитися. Кожен раз, особливо зараз, коли ми чуємо тривогу, знаєте, кожен раз ми молимося. Кожен раз. Господи, спаси. Господи, захисти. Господи, прости. І якщо на те буде Твоя воля, прийми. Бо ми розуміємо, Бог цим всім керує. І ті, на яких падають бомби, вони не грішніші від нас. Вони не грішніші. Треба звертатися і все одно молитися до Бога. І коли ми навіть відчуваємо, що Бог мовчить, Бог не мовчить. Він продовжує говорити до нас через своє Слово. Він залишив нам своє Слово. Читати потрібно Боже Слово. І наступне, останнє, і ми будемо молитися, він говорить, тож я покладаю надію на Твоє милосердя.
Моє серце радітиме твоїм спасінням. Заспіваю Господеві, який учинив мені добро. Дивіться, він ще не отримав допомоги. В нього ще є біль, в нього є ще ці питання, доки, Господи? В нього є прохання, зглянься, допоможи. І в нього є надія. В нього є впевненість, бо він знає, як Бог йому допомагав в минулому, так він допоможе йому і в майбутньому. Він тримається за Божі обітниці, за Божий характер, за Божу сутність. Він знає, що Бог милосердний, Бог вірний, Бог добрий. Дивіться, він говорить, який учинив мені добро. Він знає, Бог завжди робить добро, що би не сталося. Бог завжди до нас милосердний. І він вже навіть в цій ситуації, в якій він знаходиться, він виливає свою душу Богові, і тут же він починає хвалити Його. Тому що, хвалячи Бога, ми починаємо зосереджуватися не на своїй проблемі, не на тій ситуації, яка в нас є. Ми зосереджуємося на Богові, який може вирішувати любі проблеми. Розумієте? Нам потрібно зосередження на Богові, на Його сутності, на Його характері, на тому, хто Він є, і триматися за Нього, триматися за Його обітниці. Бог не обіцяв, що ми з вами, на нас бомба не впаде. Він не обіцяв цього. Він не обіцяв, що ми не постраждаємо, що нас не будуть гнати, переслідувати. Він цього ніде ніколи не обіцяв. Але Він обіцяв, що я вас не залишу. Я буду з вами. Я допоможу і проведу, і ви будете зі мною. Там, де я, Ісус сказав, там і слуга мій буде. Подумайте, ми будемо в вічності з Богом. І це не короткі 10, 20, 30, 70, 80 років. Це буде вічність в присутності Бога, який тримає Всесвіт, космос, галактики своїм словом і в своїх руках. Нібито фантастика, але воно так є. І Бог наш такий. Тому, друзі, давайте ми зараз піднімемося і будемо славити Бога, будемо виливати свою душу. І якщо в твоєму серці є хвала Богу, починай хвалити, славити. Якщо є прохання, звертайся до Нього. І нехай Бог допоможе тобі. І якщо потрібно, давайте читати цей псалом і робити, чинити так, як Давид. Амінь.